Слава Ісусу Христу, нашому Господу! Люблю ці слова часто повторяти в проповідях. Вони і написані в Ісаї в 53 розділі, де Господь говорить через Ісаю про свого Сина Ісуса Христа. І Він каже, що на подвиг своєї душі прийде час, і Він буде дивитися із задоволенням. Сьогодні мільйони людей в цьому світі люблять від усього серця Божого Сина. Сьогодні мільйони людей в цьому світі тішаться Божим Сином. Коли нема сили йти, вони моляться до Нього і отримують від Нього благословіння. Сьогодні мільйони людей в цьому світі, переживаючи хвороби різних складностей, призивають ім'я Ісуса Христа і отримують чудесні оздоровлення. Сьогодні мільйони людей, які топилися в цьому світі, в алкоголю, в наркотиках, в безпорядочному житті, вони сьогодні в числі Церкви Господньої і тішаться своїм спасінням. Ісус Христос зробив більше всіх, хто жив до цього часу на цій землі. Він переміг смерть, Він переміг людські гріхи, Він дає людині право на вічне життя, тому можна від усього серця говорити: слава Ісусу Христу! Ним не осоромишся, і ті, що надію на Нього складають, вони ніколи, ніколи не будуть посоромлені. Я коли сюди летів від діточок своїх, положив мені Бог на серце слова, які сьогодні прочитати, тому що я роздумував про це, що говорити до народу Господнього, які слова читати із Слова Божого. І прийшло мені на згадку Слово Боже, яке написане у Ісаї 33:14. Злякалися грішники на Сіоні, тремтіння оволоділо нечестивими. Хто з нас може жити при вогні, що пожирає? Хто з нас може жити при вічному полум'ї? Люди усі часи, ті люди, які мали таку привілегію бути приближеними до Бога, вони мали спеціально розписаний від Бога порядок служіння. Бог усі часи нагадував, що ті люди, які захочуть увійти у близькість з Ним, бути близько біля Нього, вони певні відповідати певним критеріям. Колись Господь священникам, які в храмі Божому несли служіння, які були приближені до Бога, Бог їм дуже багато говорив чого, як вони повинні звершувати це служіння. Він говорив, що вони не повинні торкатись до жінок, коли стають на служіння. Вони повинні мати одяг, який би покривав їхнє тіло зверху і донизу. Вони повинні не занечистити себе, щоб доторкнутися до мертвої людини, вони були святі. І Господь казав, будьте святі, бо я святий. І Бог дуже за цим дбав. Бог не хотів, милосердний Бог, який любить людину, Він не хотів, щоб хтось обезцінив його святість і його велич. То він говорив, з ним треба відноситись дуже акуратно і дуже обережно. Бог часто говорив священникам, що між вами і між мною легенька занавіса. Дивіться добре, як ви поступаєте, тому що я є великий Бог. І ось тут в Ісаї написано, що злякалися грішники на Сіоні, а хто ж може взагалі прийти до цього Бога? Коли Бог посилав на проповідь Іоанна Хрестителя, він казав, Іоанн Хреститель, покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Коли проповідував Христос, він говорив, приблизилось Царство Небесне. Коли говорили апостоли, вони говорили, приблизилось Царство Небесне. І нам Бог повеліває говорити, що приблизилось Царство Небесне. Як нам туди увійти? Злякались грішники на Сіоні, затремтіли при пожираючому огні. А як же туди дійти, як стояти перед великим Богом? Каже Йоанн на Патмосі, коли він побачив Ісуса, вже іншого Ісуса, не розп'ятого, не побитого, не опльованого. А коли він побачив Сина Божого в славі Його, він каже, голос Його був, як шум вод багатьох. І він каже, я коли почув це і побачив, я злякався і впав на землю бездиханний. Щось подібне переживав Даниїл у своїй практиці, коли явився йому ангел Господній і промовляв до нього. Написано, він упав бездиханний і підняв його ангел Божий і говорить йому, не бійся, Даниїле, бо ти муж желаній, і я посланий, щоб говорити з тобою. Люди знали, щоб з Богом мати близькість, треба добре пильнувати за своє життя, а життя у нас дуже різне. Гріх за гріхом. І ти хочеш, і стараєшся, а воно не до кінця получається. І як з цим всім набором гріховним прийти перед Боже лице і стати перед Ним? Злякались грішники на Сіоні. Я буду читати ще місце із Слова Божого, якби до цієї теми. Буду читати Вихід, 33 розділ книги Вихід. З першого вірша. «І сказав Господь Мойсеєві, піди, піди, іди звідси ти й народ, який ти вивів із землі єгипетської, у землю, про яку я клявся Аврааму, Ісааку і Якову, говорячи нащадкам твоїм дам її. І пошлю перед тобою ангела мого, і прожену хананеїв, амореїв, хетеїв, ферезеїв, гергесеїв, і євеїв, і євусеїв. І введе він вас у землю, де тече молоко і мед, бо сам не піду серед вас, щоб не погубити мені вас на шляху, тому що ви народ жорстокосердий.
Народ, почувши грізне слово, це заридав, і ніхто не поклав на себе прикрас своїх. Тому що Господь сказав Мойсеєві: скажи синам Ізраїлевим, ви народ жорстокосердий, і якщо я піду серед вас, то в одну мить винищу вас. Отже, зніміть з себе прикраси свої, я подивлюся, що мені робити з вами. Сини Ізраїлеві зняли із себе прикраси свої біля гори Хорива. Біблія описує подію на горі Хориві. Бог збирався дати заповіді, Бог збирався дати свій закон. Він сказав виперти свої одежди, 3 дні не торкатися жінок, тому що сам Бог буде з вами говорити. І от Бог каже їм: ви люди вперті, ви люди гріховні, але я хочу вас помилувати, я як піду серед вас, і як я буду постійно серед вас бачити всі ваші гріхи, я вас по дорозі всіх знищу, ніхто не дойде. І у Бога вихід. Він каже, я ангела мого посилаю з вами, ім'я моє в ньому. Коли він піде з тобою, то ти залишишся жити. Коли я піду, я знищу тебе, бо я є Бог грізний. Прикраси себе знімайте, нічим вам прикрашатися, а я подумаю, що з вами зробити. Такий великий наш Бог. І він хоче, щоб перед ним благоговіли, перед цим великим Богом. Я прочитаю одне місце із Слова Божого ще у добавок до Даниїла. Дивіться, багато людей Божих це переживали. Гедеон, книга Суддів, 6 розділ, 22 вірш. І побачив Гедеон, що це ангел Господній. І сказав Гедеон: горе мені, владико Господи, тому що я бачив ангела Господнього лицем до лиця. Господь сказав йому: мир тобі, не бійся, не помреш. Тільки ангела побачив. І каже: все, уви мені, горе мені, я помру, тому що зі мною говорив ангел Господній, не бійся, не помреш. Павло до євреїв каже: ви приблизились не до гори, палаючої вогнем, ви приблизились не до хора небесних ангелів, ви приблизились до чого більшого, ніж це все. Щось більше є, ніж хори ангелів, ніж гора Хорив, де Мойсей говорив, я в страху і в трепеті, і Павло каже, є щось більше за це. І перед цим більшим треба тремтіти ще більше. І от написано, прочитаю для прикладу одну подію, яку пережив народ Господній, народ ізраїльський. Перша книга царів, 6 розділ. І буду читати із 15 вірша. Левити зняли ковчег Господа і ящик, що був при ньому, і в якому були золоті речі, і поставили на великому тому камені. Жителі ж Вефсаміса принесли в той день всепалення і закололи жертви Господу. І 5 володарів филистимських бачили це і повернулися в той день в Акарон.
Золоті ті нарости, які принесли филистимляни у жертву за провину Господу, були. Один за Азот, один за Газу, один за Аскалон, один за Геф, один за Акарон. А золоті миші були за числом усіх міст филистимських 5 володарів, від міст укріплених і до відкритих сіл, до великого каменя, на якому поставили ковчег Господа, і який знаходиться до цього дня на полі Ісуса Вефсамитянина. Не зраділи сини Ієхонії серед мужів вефсамиських, що бачили ковчег Господа. І вразив він жителів Вефсаміса за те, що вони заглядали у ковчег Господа, і вбив з народу 50 тисяч 70 чоловік, і заплакав народ, тому що вразив Господь народ поразкою великою. І сказали жителі Вефсаміса: хто може стояти перед Господом, цим святим Богом, і до кого він піде від нас? І послали послів до жителів Кіріаф-Яаріма сказати: филистимляни повернули ковчег Господа, прийдіть, візьміть його до себе. Повертається Божий ковчег з полону від филистимлян. Радість у народі. Люди співають, люди тішаться, люди торжествують. Но їхнє торжество дуже швидко помрачилося великою поразкою. В чому справа? Чому Бог так робить? Ковчег Господній, кришка ковчега, на кришці два херовима. В цих херовимах Господь казав: я буду говорити до народа, моя присутність буде там. Це Божа присутність, сам Бог там. І от люди до кінця не розуміють, хто такий Бог, що таке його присутність, як важливо вміти входити в цю присутність, вони цього не розуміють. Вони відкривають кришку, там 10 заповідей всередині вічний Божий закон. Їм цікаво заглянути, ні одне покоління не мало можливості це зробити. Тут підвернувся такий момент, вони заглянули. 50 тисяч мертвих Божих людей. Це велике місто, великий районний центр. І коли вони це побачили, вони дуже злякались. І вони кажуть, хто може тепер ризикувати? Хто візьме до себе ковчег? Хто відважиться? Дають Давидові, Давид каже, ні, я боюсь також. Відправили до одного чоловіка. Всі бояться. Всі побачили, що це Бог грізний, великий святий. І от Павло до євреїв каже, що ви приблизились не до ковчега заповіту, ви приблизились не до гори, палаючої вогнем, ви приблизились до чогось більшого, до крові Христа, яка промовляє. Вона більша, і як ковчег, вона більша, кров Христа. Ви приблизилися до неї.
І апостол Павло в листі до Коринтян у першому посланні в 11 розділі він каже, що ті люди, які не розуміють, як не розуміли жителі Вефсаміса, які приходять на причастя, на вечерю Господню з радісним серцем, но які не розуміють цього, що ті не розуміли. Павло каже, через те серед віруючих людей багато помирають люди не в свій час і багато хворіють. Людина захворіла, і вона не знає, чому вона захворіла. Людина померла, і всі думають, цікаво, яка причина смерті. Простягнув руку за вечерею Господньою, не роздумуючи над тим, що ти їш і що ти п'єш. Це святиня, кров завіта, яка тебе омиває, яка тебе очищає, яка є благословіння твоє і твого дому. Бог знає, що людина гріховна. Бог знає, що людина має немочі. Він погоджується на це, щоб людина, яка має немочі, простягнула руку до святині. Він погоджується. Тільки він каже одну умову – роздумувати над цим. Якщо ти розумієш, що ти грішний, то ти хоча б роздумуй над тим, що ти робиш. Якщо не хватило сили не грішити, Бог це знає. Сповідайся сьогодні перед Ним. Но Бог ставить інше питання, не абсолютну святість твою, наскільки ти розумієш, що ти робиш. Написано, не роздумуючи над цим, що вони споживають. І от оце питання, я прочитаю ще раз ці слова. І сказали жителі Вефсаміса, хто може стояти перед Господом, цим святим Богом? Хто може стояти перед Господом, брати і сестри? Приближається Царство Небесне, і треба буде жити разом в одному місці з святим Богом. Хто зможе? Як туди предстати? З чим явитися? Щоб бути у вічності зі святим Богом? Де взяти цю сміливість сьогодні простягати руки до святині Божої? Я на закінчення своїх слів прочитаю місце. Я люблю це місце читати. Написано, де віруючі беруть сміливість іти до Бога. Де віруючі беруть відвагу вірити, що вони своїми немочами можуть претендувати на вічне життя. Де це місце знаходиться? Павло до євреїв, 10 розділ із 19 вірша. Отже, браття, маючи дерзновення, дерзання, жителі Вифсаміса мали дерзновення заглянути, но це закінчилось плачевно. Два сини священника Аарона мали дерзновення увійти з чужим вогнем у храм Божий. Це закінчилось плачевно. Де ж брати то дерзновення? Входити в святилище? Апостол Павло дає відповідь.
Отже, браття, маючи дерзновення входити до святилища через кров Ісуса Христа, дорогою новою і живою, яку Він знову відкрив нам через завісу, тобто плоть свою. І маючи великого священника над Домом Божим, приступаймо щирим серцем, з повною вірою, кропленням очистивши серце від порочної совісті та обмивши тіло водою чистою, будемо триматися сповідання надії неухильно, бо вірний той, хто обіцяв. Алілуя! Маючи дерзновення через кров Ісуса Христа. Через кров. Я читаю ще одне місце подібне, воно написане у першому листі Івана, воно знайоме всім віруючим людям, але сьогодні, як ніколи, було би доречно про нього прочитати. 1 Івана, перший розділ. Я буду читати з 7 вірша. «Коли ж ходимо у світлі, подібно до того, як Він у світлі, то маємо єднання один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха». А другий розділ каже, що якщо і не ходимо у світлі, і якщо согрішили де, діти мої, це пишу вам, щоб ви не грішили з першого вірша, а коли би хто згрішив, то ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Він є очищення від гріхів наших, і не тільки від наших, але від гріхів усього світа. Слава Ісусу Христу! В кожної людини є приближені. Ви були на весіллях, там всіх тернополян не кличуть, кличуть самих близьких. Ви були на якихось там корпоративах, гостинах, кличуть самих близьких. В президента є своє оточення, в мера своє, в губернатора своє і в Господа Ісуса Христа своє оточення. З губернатором легше бути в одному оточенні, чим з Ісусом Христом, бо Він святий. Але Він через кров свою, яку Він подає нам, Він хоче з нами мати одно ціле. Він хоче мати з нами спілкування. Нам дана така велика привілегія бути друзями не губернатора, не мера, а друзями самого Господа, який створив небо і землю. І сьогодні Він хоче з нами об'єднатися в одне тіло. Він каже, коли ми їмо тіло Його, ми їмо від одного тіла, щоб причаститися. Чому це слово причастя вживають? Причаститися від одного тіла. Від одного тіла, щоб нас усіх обняти любов'ю своєю і щоб ми були нероздільні, як один народ. В тому є Смисл і суть оцього служіння, в якому ми будемо приймати участь. Ще хочу сказати, друзі, буквально декілька слів. Ви знаєте, коли Ісус, Матвія, 26 розділ, Він каже про це. Він взяв хліб, розламав, сказав, їжте це тіло. Взяв вино, сказав, пийте це кров. І він каже, як я хотів з вами цю Пасху спожити. Пару слів про Пасху, брат Артур вже говорив. Ви знаєте, якщо собі так уявити, як це відбувалося, от хочу собі представити. Іде ангел-губитель по Єгипті між домиками людськими. За кожними дверима хтось живе. За кожними дверима чоловік, жінка і діточки. І от іде ангел, і не обходить ні один дім. І в кожному домі покійник. В кожному домі первенець, на якого надіявся тато, що він буде продовжувач мого роду, він впав мертвий, лежить мертвий. Смерть, поразка. І євреї теж за цими дверима. І дає Бог їм такі слова, каже, візьміть ягнятко, невинне ягнятко, заріжте його, помастіть кров'ю косяки дверей ваших. І коли буде ангел-губитель проходити, він у твій дім з бідою не зайде, з мечом він не зайде. Тому кров Христа, друзі мої, це охорона дому твого. Це охорона дому твого. Коли буде ангел-губитель проходити, у твій дім не зайде, бо кров Христа має силу над твоїм домом. І як це було чудно і чудово, коли євреї споживали то ягнятко, до речі, є люди, мають розуміння, що треба передавати цю чашу з руки. Там у Єгипті не передавали. Була заповідь споживати, споживати, споживати ягнятко, а кров була на косяках. І приходив ангел-губитель, і для нього був такий закон. Там, де побачиш кров, не маєш права на ті душі. Не маєш права. І сьогодні, друзі мої, диявол той самий. Той самий ангел-губитель, він ходить, він губить, він умертвляє, він робить страшні речі. Но там, де кров Христа, він каже, там не маєш права. Це мої, це викуплені моєю кров'ю. Ти сховався за кров'ю Христа. Це твій захист, це твоя опора. Коли на косяку твого серця і твого дома є кров Христа, ти в надійних руках, ти нічого не боїшся. Тому, друзі, кров Христа багато значить для всіх нас. Це визволення від гріха, це жертва за гріх, це освячення, це мудрість твоя, це охорона твоя, це майбутнє твоє, це твоє благословіння в тілі і в дусі. Слава Ісусу! Але перше, ніж ми будемо приймати тіло і кров Христа, ми помолимось до нашого Господа, і ми такий чудовий обряд, який Господь сказав, він був і до Ісуса. Якщо чесно, цей обряд був і до Ісуса.
Це був обряд гостинності. Коли приходив подорожній в дім, можете випробувати колись, не сьогодні в церкві, а колись просто так, в побуті, коли завітає до вас бажаний гість, дорога для вас людина, яку ви давно не бачили, яку ви хотіли бачити, а ви візьміть тазик з водою і помийте йому ноги. Ви знаєте, це підкупляє. Як моя дружина любить розказувати, ми колись поїхали в Черкаську область, у Ватутіно, і один старенький дідусь, колишній пастор, взяв, це не була Пасха, просто приїхали в гості, а він взяв тазик, старенький, ледве ходить, взяв тазик і почав ноги нам мити. Тесть був, я був, і ви знаєте, у нас зразу сльози на очах. Такий старший чоловік, дідусь, а мені, молодому хлопцеві, миє ноги. У мене були сльози на очах, скажу правду, це так купляє, це так підкупляє, коли людина в такій формі висказує тобі повагу до тебе. І Христос сказав більше того, те, що хтось більший за тебе, ти це показуєш цим чудовим обрядом. Тому Петро, коли побачив, що йому Ісус збирається мити ноги, він злякався. Він каже: Господи, ти мені ноги будеш, та ніколи, Господь, і я не дозволю. Почекай, Петре, дозволь. Я знаю, що ти відчуваєш, правильно відчуваєш, але я хочу показати приклад. І там у Іоанна 13 каже, я хочу показати цей приклад, щоб і ви робили так само. Не просто, щоб лишній раз підкреслити свою святість, а щоб ви так робили, щоб ви умалялись один перед одним, щоб ви показували цю покору. А от на рахунок тіла і крові Христа, то Господь все-таки казав, що колись Пасху мали приймати тільки ті, хто прийшов завіт обрізання, який в новому заповіті поміняний на завіт водного хрещення. Тому для того, щоб тіло і кров приймати, вже потрібно мати водне хрещення, бути членом церкви Христа. А якщо ти з іншої церкви, ти в гостях у нас, то треба бути не на зауваження, не на замітці, не так, що наробив себе діло, прийшов сюди. То так бігати не бажано, Господь не вчить так. Але якщо хтось з нами довгий час і є нашими друзями, і розділяє з нами радість служіння, тому ви сміливо можете разом з нами приймати тіло і кров Ісуса Христа. Ми помолимося, щоб Господь це служіння допоміг звершити.